Леннокс Льюїс звернувся до Олександра Усика. Легенда боксу радить чемпіону завершити кар'єру на вершині. Найкраще йти тоді, коли ти номер один, як зробив я. А тепер топ три факти про Леннокса Льюїса, які ви точно не знали. Хоча Льюїс – британська легенда, на Олімпіаді тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року він виступав за Канаду і навіть виграв золото у фіналі. Його ім'я згадували в треках Jay-Z, Eminem і The Fugees. Льюїс був справжньою поп-іконою дев'яностих. Після бою з Кличком він міг отримати тридцять мільйонів доларів за реванш, але вирішив піти зі спорту на вершині. А що має зробити Усик, на вашу думку? Залишитись чи піти зараз? Пишіть у коментарях і підписуйся на R T F U A, щоб не пропустити нові історії зі світу спорту.